Будівельні та земельні роботи на території Десятинного провулку 3-5. І сьогодні саме патріархат звертається до суду з довіреністю, яка надана зовсім по іншій справі. Я звертаю на це увагу. З порушенням КАСу України звертається про скасування наказу Архбудконтролю. Вважаю, що сьогодні суд має об'єктивно розглянути справу і залишити її без розгляду. Дуже дякую, що ви всі прийшли. Дуже рада вас всіх бачити.
Ми так.
Так ви ще не йдіть поки що, ми ще з вами йдемо на засідання. А от ще Вадим Торопов скаже пару слів.
Обов'язково
Якщо він зменшить кількість предметів в руках.
Я би хотів.
там действительно поддельная
Так.
не поддельная, по-другому
Я би хотів зауважити те, що ну так якось цікаво відбувається. Про Українська православна церква Київського патріархату, ну аж незвично. Я навіть вчора, коли події створював у Фейсбуці, помилився, написав МП за звичкою. Ну завжди МП рейдер, а тут Київська митрополія, Київський патріархат. І дивно саме тому, що підморки Палацу Володимира там
на цій земельній.
на цій земельній ділянці. І ще дивно, що до того там стояла будівля, Десятинний провулок 5, яку знесли вони для того, щоб звільнити для себе будмайданчик. Ця будівля була пам'яткою архітектури і була в реєстрі переліку пам'яток архітектури і була церковним надбанням історичним, тому що це була садиба Підвисоцького, відомого священника, церковного діяча. Яка цікаво відбувається. Сама церква, яка повинна дбати про свою історію, дбати про історію своїх діячів, про археологічні розкопки, вона повинна піклуватися цим, повинна піклуватися КМДА цим. Де київське самоврядування? Воно знищено, тільки от залишки якихось небайдужих людей там виходять, привертають уваги. Це ми не повинні робити, ми повинні змінити цю систему повністю. Скоро будуть вибори в Київраду, тож пропонуємо вам Марину Соловйову як депутата Київради.
Ще хочу звернути увагу, шановні громадяни, хочу звернути увагу, що саме ця земельна ділянка була надана задля обслуговування двох будинків. Жодного документу, підтверджуючого, що на цій земельній ділянці можливе будівництво, не було. Тобто сьогодні з порушенням норм земельного кодексу, з порушенням низки законів про охорону культурної спадщини, Київський патріархат намагається розпочати будівництво на Київській горі. І хочу підкреслити, що ми не проти патріархату, київського чи московського. Ми за Київську гору, ми за землі, за захист земель історико-культурного призначення. Ми за наш Київ, ми за надбання нашого народу. Ми Ні в якому разі не проти ні київського, ні московського патріархату. Ми за Київ.
Дякуємо. Майбутній депутат Київради Марина Соловйова.
Подожди, сейчас чуть-чуть подожди, сколько время?
Алло, алло.
А, ну сейчас еще.
Друзі, давайте скажемо: руки геть від стародавнього Києва! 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 Руки геть!